Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, стрімка атака на трьох зіркових героях без зеленого кольору. Так, топ п'ять, оборона. Оборона впевнено, тримається в А, чудово. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Ай, знову Джолі. Щось багато цих Джолі. Угу. І пеньок, ну, неприємно. Давайте замість цього візьмемо все ж таки Квасіра. Бальтика, напевно, залишу. Джолі пробивати. Давайте спробуємо. Ну, така оборонка потужна. І пеньок, і бастер, і гріл можуть все вирішити. Так, маємо четвірку жовту. Це непогано. Давайте збирати. Може там і синій закриється, буде ще синя. Ні. Не закрилась. Тоді давайте ось так обережно прокинемо. Ну, прийдеться Джоліка зарядити. Але ми зарядили Квасіра. Так, вмикаємо Джолі нашого, вмикаємо Квасіра. Давайте ось так. Тепер заблокуємо Джолі і прокинемо ось так фіоли. Бальтику, на жаль, не вистачило. Так. Міньйонів немає. Ело будемо поки тримати, бо зараз буде там і пеньок вже готується. Так, прокинемо фіолетові. Б'ємо Джоліка. Давайте зробимо четвірку жовтих. Ох, як же боляче вдарив пеньок. Так, лікуємось і робимо ось так.
Класне комбо, але все червоне полетіло. Ну, трішки Джоліку прилетіло непогано. Так, лікуємось, там вже Дон готується. Так, так. Ах, фіолетових немає. Добре, давайте почистимо поле. Може, знизу фіол доїде. Не доїхав. А це даремно я зробив, бо це зараз почистить і Джолі відлікує. Так, давайте сині, треба Йокохайнена зарядити. Ой, Джолі не дасть життя, я бачу. Давайте ось так. І в Ело б'є негідник. А він нам потрібен. Бо зараз буде бити піньок. І ось зараз що робити, не зрозуміло, тому що він може Ело просто добити, в нього ж там стоїть зріз. Тому давайте будемо, напевно, лікуватись. І ось так прокинемо жовті з фіолами. Так, зарядимо Джоліка нашого. Пеньок вдарить. Ми зможемо мінус реген перебити на плюс Джоліком. Да, тут важко, важко. Так, так. Нарешті Бальтик зарядився. Непогано прилетіло. Так, давайте сині прокинемо. І тепер Йокохайненом. Треба було, напевно, Йокохайнена притримати. Бо зараз знов буде чистка. Добре, давайте так, фіоли жовті. Фу, питання, питання. Добре, давайте фіолетові прокинемо.
Так, поки вони заблоковані, спробуємо все ж таки Джоліка добити. М, щось Бальтик слабенько вдарив, тому що там захист стоїть. Так, давайте жовті зберемо. Угу. Так, давайте так, так. Комбо не полетіло. Боляче як б'є. Так, так. Ну, прийдеться тут прокидати. Це Джолі цього не пробити. Так, добре, давайте ось так. Вже часу не залишається. Та давай вже швидше. Так, так. Та ну ви дивіться, що робить. Давайте пошукаємо, може четвірка фіолів закриється, і ми його доб'ємо. Так, поки є у нас розгін, може нам вистачить. Так, вистачило. Є, нарешті. Давайте ось так сині прокинемо. Так, б'ємо. Зараз буде одна сова. А у нас Джолі не заряджений. Це дуже погано. Ело може не витримати удар пенька. І прокинути немає де, щоб пеньок тільки вдарив перший. І все в цього. Ну добре, давайте ось так тоді обережно. Ще сову поставить. Ні, треба лікуватись, бо Ело не витримає. Давайте так.
Ох, дуже боляче. Тут ми вже нічого не зробимо. І це ще в одиничку станкувала. Комбо полетіло добре. Мінус. Ну так, мінус. Ну, давайте бити сюди хоча б. Можливо, хоч цього проб'ємо. Зараз просто Дон нам не дасть заряджатись своїми совами. Ну, що я й казав. Буду Джоліка постійно ману знімати. Да, ось такий бій. Не дуже невдало дуже вийшло. Ну, я не знаю варіантів цього Джолі. Було дуже важко пробити. Треба, можливо, було більше фіолів брати. Але ж, ну, хоч так. Трішки більше очок забрали. Поїхали далі. Хокмун. Нам тут Квасір, напевно, не потрібен. Давайте візьмемо все ж таки пеньочка. Давайте Каріла візьмемо більше синіх. Да, дуже невдало вийшло, на жаль, але нічого, поїхали. Вже як є. Може, десь я там помилився, неправильно сходив. Так, жовтих немає. Це дуже погано. Добре, давайте так прокинемо, пошукаємо фіоли. Фіоли знайшли і сині знайшлись. Давайте ось так, може, не зарядиться, там комбо полетить. Будемо бити. Нам би Бальтика забрати, але давайте ось так.
Непогано він вдарив. Добре, б'ємо пеньком. І прокинемо тут синій. Може, Хопман вистачить? Так, вистачило. Тут жовті заберемо. Там ще у нас трічка жовта. Але давайте ось так прокинемо. Так, пеньочок. Тепер зарядимо Джолі. Тихо, тихо. Так. Давайте спробуємо Ульмера пробити. Добре. То вже ось так трієчку синю. Це ж вона ще підліковується трішки. Так, давайте ми відлікуємось. Прокинемо так. Так, так, так. Все, закінчили. Ну тут трішки простіша була оборона, то вийшло більш-менш. Так, тут знов Джолі і Джахангір. Ну, і Дон там, так. Квасір потрібен, чистка потрібна. Йокохайнен буде блокувати Джоліка, тому нам потрібно Ела в будь-якому випадку брати. Просто не змо, ну, пробивати ким, просто одним пеньком бити. Ну, а не брати Йокохайнена теж не варіант. Ну, добре, давайте спробуємо. Треба швидше крутити, напевно, щоб збільшена шкода була. Так, жовтих немає. Зарядити ми не можемо квасіра нашого. Є купа синіх. Ну, добре, давайте. Ось так, там буде жовта трійка. Давайте ще ось таке комбо прокинемо.
Треба, напевно, сині активувати. Вже кинув сповільнення. Так, давайте зробимо жовтий кріс. Ну, і це взагалі не потрібне комбо полетіло. Щось я не зрозумів, хто на ману. Тихо, тихо. Так, робимо ось так. Спробуємо збити тих сов. І в Йокохайнен вдарив, заблокував нам за. Ой, там Джолік. Ну, це жесть. Так, хоч Квасіра залишили. Але цього нам взагалі недостатньо. Дон вже майже заряджено знову. Давайте ось так фіоли. Ну, і вона зараз зарядиться. А той ще сповільнення прокидує і прокидує. Ні. Тут ми, напевно, не впораємось. Там ця одна сова і все знімає. Дві сови. Це нам зараз з бджілок проб'є Джахангір. У мене немає жовтих зарядитись, та й синіх не можу, бо під сповільненням. Добре, давайте в нього прокинемо. Ні, тут нереально. Зараз це ще там гріл додасть. У нас мало вже ХП, тому вдарить дуже боляче. Ну, ось і Дон як працює. Тут без шансів. Ну, начебто і береш протидію, але не вистачає. Та ні, тут немає просто що робити, треба виходити. Пеньок. Угу. Кого брати, не зрозуміло. В принципі, Йокохайнен мені тут не дуже то й потрібен, немає кого блокувати. Може взяти цього божевільного.
І ще когось жовтого. Може, цю лікаршу взяти, щоб ми могли лікуватись більше. Давайте спробуємо. Що з цього вийде, не знаю. Трійка жовтих і все. Ні фіолів не заряджаю, ні синіх, ні жовтих. Ну ось, береш три кольори і немає ніякої зарядки. Так, ну тут ще трієчка жовта. Ну, цього хоч пробили, це добре. А як би нам ще жовтих зібрати? І ніякої четвірки там немає, де жовті камінчики. І фіолетових не зарядити. Добре, давайте ось так. Може, жовтий доїде. Майже. Так, ну це ми витримаємо. <clears throat> Один постріл. Але зараз зарядиться пеньок. Кине нам сповільнення. І ми вже не зарядимось. Добре, давайте ось таке комбо. О! Ну, комбо пощастило. Жовті приїхали. Тепер ми це можемо. Ну, давайте спробуємо. Ось так. Ось так. Так, так. Тепер так. І тут прокинемо синє. Угу. Спрацювало. Так. Прокинемо сюди. вісімдесят божевілля вже на ганджуліку. Ну ось, комбо полетіло чудово. Угу, так. Добре. Давайте в нього вдаримо. Ну і тепер тут вже, напевно, закінчимо зараз. сто божевілля. <laughs> Цікаво вийшло, цікаво.
Ну що, ще раз такою командою. Давайте спробуємо. <laughs> Ну, мені сподобалось. Але пощастило, що жовті вчасно приїхали. Так, тут що ми маємо? Якісь жовті є. Можна зробити жовту четвірку. А де потім брати трієчку, не зрозуміло. Ага, навіть п'ятірочка буде. Ну добре, давайте. Пробили. Давайте зарядимось. Так, ну що ж, на кого будемо? Бальчика, напевно, треба бити. Так, так, так. Давайте ось так пеньочка зарядимо. сорок не спрацювало. Ну, добре, давайте так, так. двадцять не спрацювало. Угу. Давайте так. Так, вісімдесят спрацювало, чудово. сорок не хоче працювати. Добре, давайте ось таким чином. Ні, ну тут, звісно, вже, що ми перемогли. А сорок спрацювало. Так, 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 так. Все, закінчили. Ну, цікаво, цікаво, цей хтуфу працює, але дві поразки маємо. Ну, оборона добре тримає. Погано, що є нулік. Рейтинг тисяча сто двадцять третє місце. Ну, дуже-дуже далеко. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.